Слухали доповідь про дошкілля та роботу правоохоронців, голосували за бюджет міста і оренду землі. А ще хотіли відібрати премію у міського голови. Зрештою, усі питання досить типові для пересічної сесії міської ради. Тільки в Охтирці уміють кваліфіковано підійти до звичних питань з неабияким розмахом на шість годин засідання. Депутатські запити про вуличне освітлення, ремонт дороги, зрізання аварійних дерев приймаються одноголосно. А ось окультурити міський парк – це вже розкіш.
І тут от конкретно спрашивают про парк. Потому що люди не в змозі дітям давати гроші на посещение кафе, баров. Почему не работает дискотека, почему нема порядка в парке.
Депутати говорять, уже розглядали, треба скликати комісію і тому подібне. Проте загальними зусиллями запит підтримали. Начальник Охтирської міліції доповідає про стан злочинності. Заяви приймають, злочинців розшукують, правопорядок під час масових заходів не порушували. Зрештою, все добре. Про що ж забули? Звичайно, про кишенькових злодіїв. Для зменшення кількості правопорушень звучить заклик повернутися до забутої заборони торгівлі спиртними напоями після двадцять другої години. А ще депутатів непокоїть строки присвоєння охтирським міліціонерам, що були у Слов'янську, статусу учасників бойових дій. Віталій Нігматулін говорить, зараз не до цього.
Э, К сожалению, наши действия в стране, ну, военные еще не прекратились. И ну, сейчас немножко некорректно заниматься этим вопросом. Потому что на данный момент тоже те же самые, кто ездили в первый раз, некоторые поехали во второй раз, они несут службу.
Про гармонійний розвиток особистості говорив начальник відділу освіти, молоді та спорту Анатолій Тронь. Крокуємо у ногу з часом. На базі Д Н З «Калинка» планується створити сучасний центр розвитку дитини. Але головну проблему ще не вирішено. Дошкільні навчальні заклади в Охтирці переповнені.
На сто нормативних місць на даний час утримується сто сорок дев'ять дітей. Провівши аналіз електронної реєстрації до дошкільних закладів, ми вже зараз бачимо, що у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках ми сімдесят чотири дитини реально не зможемо прийняти, ну, поки що ми не бачимо такої можливості задовольнити бажання батьків віддати своїх дітей до дошкільних навчальних закладів.
Проблема вирішується шляхом відкриття нових груп. Очільник освіти говорить, є потреба у будівництві, проте всі розуміють, що це на сьогодні нереально. Існує альтернатива – придбати у комунальну власність міста колишній садочок «Чайка».
Консенсусу з власником е, дитячого садочка ми дійшли. Згода є і запропонована е, сума для придбання цього садочку, вона, на мій погляд, адекватна, реальна.
І е, технічний стан цього приміщення дозволить нам придбати його в комунальну власність.
Доповідь начальника відділу бухгалтерського обліку теж викликав певні питання. В Україні і так не найкращі часи, а тут міському голові та секретареві міської ради скільки преміальних передбачено. Видатки на охорону здоров'я ще нічого, а ось преміювання до державних і професійних свят можна б і відмінити. Людмила Ставицька заспокоює, матеріальна допомога і так може бути не надана.
У нас е, працює сорок чотири працівника. Всі на протязі року е, бувають на лікарняному, тобто буває економія фонду. І це прописано, в разі буде економія фонду і буде така можливість, то тоді це буде надано. Якщо, якщо не буде економії фонду, то не буде надана ця матеріальна допомога.
Далі розглядається питання земельне, найбільш запутане і спірне. До речі, винесли його на розгляд сесії, тому що земельна комісія не змогла дійти консенсусу. Близько шести годин засідання, шалені дискусії та доводи, а результату ніякого. Так працює Охтирська сесія міської ради. Особливо багато питань викликало продовження терміну оренди для власників малого бізнесу. З першого погляду все зрозуміло і просто, та не для всіх. Запитання, заперечення, власна думка кожного і, як наслідок, рішення не прийнято. А постраждає в першу чергу, звичайно ж, міський бюджет.
Скільки ми людям відмовили, скільки міська рада втратила грошей. Ми так бездумно раз підняли, відмінили, люди ходять у збой, відмінили. Скільки за ці два-три місяці не доплатять люди в міську казну грошей. Ми подумали про це чи ні?
Міський голова Охтирки оголошує підсумок результативної сесії.
Ми сьогодні відмовили в поновленні договорів оренди, і люди втратили можливість поновити ці договори. На наступну сесію у них закінчується термін продовження договорів оренди. І, і е, заключення нових договорів оренди вони можуть отримати тільки через аукціон. Оце ми з вами сьогодні зробили.
Вирішили переголосувати. Проте поїзд пішов. Вірніше, пішли депутати міської ради. Хто на обід, а хто й назовсім. А голосів тих, що залишилися на прийняття рішення, не вистачило. Антоніна Корабильська, Ольга Фенько, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».